Добрий день! Сьогодні говоримо про якісні відносні присвійні прикметники, перехід прикметників з однієї групи в іншу. Отже, запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Сьогодні на уроці ми будемо з вами розглядати прикметники за значенням, тобто розряди прикметників. Попрацюємо із топонімами прикметникового походження, тобто є у нас назви міст, які походять від а, прикметників, відповідають на питання «який». І також будемо вдосконалювати ваші вміння і навички знаходити прикметники в тексті, визначати їх розряд і вдосконалювати культуру вашого мовлення, пишатися тим, що ми говоримо українською. Працюємо над таким завданням дуже швиденько. Зараз я вас перекину. Це у нас лексичні помилки, давайте спробуємо їх усунути. Як правильно говорити, сто років тому назад чи сто років тому? сто років тому. Так, правильно. У будь-якому випадку чи в будь-якому випадку? В будь-якому. В будь-якому разі. Журналіст-початківець чи е, початкуючий журналіст? Зверніть увагу. Журналіст-початківець. Помісячна оплата і щомісячна оплата. Ми з вами знаємо, що є оплата, яка відбувається щомісяця, тому вона щомісячна. Потерпіти поразку і зазнати поразки. Який варіант правильний? Зазнати. Слідуюча зупинка і наступна зупинка. Який правильний варіант? Наступна. Чуткий сон і сторожкий сон. Він є сторожкий. Сторожкий. Ні, правильно, сторожкий сон – це тобто людина на сторожі, вона може будь-якої миті прокинутись. І антонім до слова сторожкий сон – міцний сон. Ми це знаємо. Привести приклад і навести приклад. Коли говорити правильно? Говорити правильно навести. Так. Навести приклад. Бувші учні і колишні. Правильний варіант? Колишні.
Усі бажаючі і охочі. Варіант охочі. <clears throat> Залишити в спокої, дати спокій. Правильний варіант дати спокій. Оточуюче середовище, як говорити правильно, воно яке навколишнє або довкілля. Так, або навколишнє середовище. Абсолютно правильно, з усіма ви впорались на дванадцять балів, молодці. Працюємо із підручником, сторіночка сто двадцять два. Читаємо сполуки слів, сполуки іменників з прикметниками, який із виділених прикметників означає якість предмета, який відношення через подібність до іншого і який належність комусь. Від якої частини мови залежить значення прикметника. Давайте дивитися. Зверніть увагу, орлині крила, тут мається на увазі, в мене виросли орлині крила, тобто за відношенням до чогось. Тобто це я ж людина, але в мене виросли орлині крила. Тобто я стала сповнена натхнення, мотивації і щось велике бажання маю щось робити. Тому це вже в переносному значенні. А ті іменники, які прикметники, точніше, вживаються в переносному значенні, вони вже переходять автоматично до якісного розряду. Це тримайте це собі в голові. Орлиний ніс а, у людини. Людина ж. Але якщо ми говоримо, ось, наприклад, у моєї подруги орлиний ніс, він такий з горбиком, мабуть, і схожий на дзьоб орла. Тобто це вже буде відношення до чогось, по відношенню до чогось або когось. Тому, тобто він схожий за схожістю. От якщо є відношення, то це будуть відносні прикметники. Це зрозуміло? І лишилося орлиний дзьоб, ну тут уже є пряма вказівка на належність кому? Орлу. Це рот орла, ротова частина. Тобто він належить суто йому. Тому тут єдине, єдине словосполучення, коли ми можемо поставити питання чий, а не який. Тут буде чий, який належить орлу. Тому це вже буде присвійний прикметник. Дивимось уважно правило. За значенням прикметники поділяються на три розряди, три групи. Це в нас якісні, відносні та присвійні. Запишіть три розряди і потім розберемося, на які питання відповідає кожен розряд. Якісними називаємо прикметники, які виражають ознаку за якістю. Тобто лист широкий, який? Це ми дивимося на величину листа. Порожня ваза, в ній нічого немає. Так? Солодкий сон, той, який є Приємний, наприклад. Якісні прикметники відповідають на питання які. Який, які. Відносні прикметники. Тут дивимось на відношення. Прикметники передають ознаку предмета через відношення до іншого предмета чи явища. Дощові краплі – це краплі чого? Дощу. Сьогоднішній урок – це урок, який відбудеться саме сьогодні. Лісова стежка – стежка, яка знаходиться в лісі. Шкільний портфель – той, який призначений для того, щоб ходити з ним у школу, до школи. І присвійні – це найлегший розряд, на відміну від відносних якісних. Там у нас питання який, а тут у нас питання чий. І вказують присвійні прикметники на належність предмета людині або тварині. От як ми з вами казали, там Оленчин зошит чи Оленин зошит і, звичайно, орлиний дзьоб. Дзьоб – ротик орла. Батьків спінінг – це у нас вудочка, да? Лисячий хвіст, хвіст належить лисичці. Отже, присвійні прикметники відповідають на питання чий. У вас є наступне завдання. Потрібно прочитати словосполучення, визначити, до якої групи за значенням належить кожний прикметник. Обґрунтувати свою думку. Писати цю вправу не потрібно. Дивимося. Січневий день. Отже, дивимось. Січневий день – це який? Який у нас у місяці? Це відносний. Правильно, це відносний прикметник. Чому відносний? Тому що відноситься до місяця, в якому він є. Правильно, відносний. Швидкий скейтборд. Тут запам'ятовуйте. Якщо мається на увазі якась якісна характеристика, висота, ширина, колір, смак, а, там, я не знаю, абсолютна міра ознаки, лисий, тобто він уже волосся випало, босий, він роззувся, так? Це гнідий, це масть, вороний коней, так? Це також все це буде якісне. А швидкий скейтборд, тут у нас ознака швидкості, тому це в нас який якісний. Сліпий чоловік. Щойно я вам проговорила, що це у нас абсолютна міра ознаки, то це знову ж таки якісний. Це ознака за чимось, за якісна характеристика людини. Він сліпий, він не бачить. Білолиця дівча, знову ж таки, якісна характеристика – це невеличка така дівчинка, яка має білий колір шкіри. Це колір, тому це якісний. Український прапор, тут уважно, думайте, прапор належить кому? Чому? Україні. Правильно, це відносний прикметник, тому що стосується, відноситься до України. Максимів байк, він чий? Максимів чий байк? Він належить Максиму, тому це присвійний. Чий? Тут уважно дивіться, є котяче мурчання, яке належить тільки коту, кіт тільки може мурчати. Або котячий корм, це той, який стосується до котів. Який з них відносний, який з них присвійний. Котячий корм відносний, котяче мурчання присвійний. Перевіряємо.
Всі слова ви визначили правильно. Будьте уважні, коли ставите питання, і дивіться за якістю, за відношенням або належністю комусь. Але зверніть увагу ще й на наступне правило. У нас відбуваються інколи переходи з одного розряду до іншого. Давайте з'ясуємо, прослідкуємо це явище. Прикметники ужиті в переносному значенні можуть переходити з однієї групи в іншу. От якщо ми говоримо про білий наряд. Це наряд білого кольору. Білий наряд. Це колір. А колір, ми знаємо, що це якісний розряд. А білий танець, тобто це якийсь такий парадний танець, так, на який відбувається на урочистостях. Тому це у нас вже більше відношення до чогось, тому це вже буде відносний. Знову ж таки, питання буде однаково, який. Срібна сережка. Це сережка із срібла, тобто це з металу виготовлена сережка. Вона відноситься до срібла. А вже срібний місяць, срібний голос, срібна роса, тут вказується на колір або на якусь характеристику, це вже буде якісний. Присвійний заячі вуха, тобто вуха кому належали зайцю, і перейшло в інший розряд, коли говоримо вже про заяча душа. Тут мається на увазі, що якась людина чогось боїться, боязка, полохлива людина, страх притаманний в неї, відповідно кажуть, заяча душа. Той, хто чогось дуже сильно боїться, в переносному значенні, отже, це був присвійний, став якісним. І якщо у нас орлиний дзьоб, ми з вами з'ясували, що дзьоб належить орлу, це ротик орла, то тут присвійний. А якщо говоримо орлиний ніс, ніс схожий на ніс у орла, це по відношенню до носу орла. Відповідно, це буде вже відносний. Ці правила вам зрозумілі? Прочитайте речення, визначте синтаксичну роль прикметників, запишіть прикметники в три колонки за групами. Якісні, відносні, присвійні. Які прикметники перейшли з однієї групи в іншу. Переписувати речення не потрібно, читаємо, називаємо прикметник, чим підкреслюється, і виписуємо тільки прикметник у відповідний стовпчик. Запишіть три стовпчики: якісні, відносні, присвійні. Отже, в перших чотирьох речень, чотири ж речення тут. В перших реченнях, коротше кажучи, ви підкреслюєте хвилястою, величезна, олов'яне, орлині, мамині, дикі, ясні, це в нас будуть хвилястою лінії підкреслені. А ось, наприклад, коні є вороні і мости є кленові. Тоді слово зв'язка пропущено, стоїть після означуваного слова ці прикметники, ви підкреслюєте двома рисочками. Їдемо далі. Перевіряємо ваші розряди, те, що ви повиписували. Величезна кімната. Ми з вами говоримо, що це у нас якісна ознака.
Розмір, так? Розмір, смак, колір, все це в нас абсолютна міра ознаки чогось вираження, це в нас якісні. Олов'яне світло, тут перехід відбувся, не мається на увазі метал, а мається на увазі колір, якість. Ясні сонця, знову ж таки, якісна характеристика, дикі гуси також, і вороні коні також тут мається на увазі колір. Кленові мости. Мости, я не знаю, можливо, вони виготовлені з клену, але стосуються клена, кленів, тому це в нас відносне. І орлині крила ті, які належать орлу, і мамині долоні ті, які належать мамі. Це в нас буде чиї питання, і це буде присвійні прикметники. Робимо гімнастику для очей. Так. Тепер ми виконати інтерактивне завдання. У вас зараз з'явиться на слайді посилання, можете перейти за ним. У нас є назви міст. Походження назви міста – це в нас топоніми. Да? І давайте подивимося, які назви мають прикметникове походження. Перейдіть, будь ласка, за покликанням. Ось у нас пішли назви, вам потрібно подивитися на перший стовпчик, не там, де герб, а на другий, другий стовпчик, і подивитися, де тут в назвах є прикметники, прикметникового походження. Ось, наприклад, алмазна, яка, так, яка стосується алмазів, тут у нас відносний розряд, можна побачити. Ще дивимось, називаємо швиденько. Назвіть так, щоб п'ять-десять слів. Біла церква, так? Наприклад, такі назви, як Біла церква, Вишневе, Золоте, Горішні Плавні, Жовті води. Все це в нас назви прикметникового походження. Кривий Ріг, зрозуміли? Там, наприклад, Нова Каховка, Південне, Рівне, Рубіжне, Старий Крим, Хрустальний.
Все це в нас мають топоніми прикметникового походження. Ми з вами вдосконалюємо культуру нашого мовлення і, звичайно, вживаємо правильно стійкі сполуки слів, фразеологізми. Ось, наприклад, Ахіллесова п'ята – це вразливе місце. Пам'ятаєте Ахіллеса в дитинстві, коли розміщали в зілля, тримали за п'яту. І п'ята – єдине місце, яке не потрапило в зілля, і єдине вразливе місце у Ахіллеса. Дамоклів меч – це той меч, який на кінському волосі висів над головою царя і означав постійну небезпеку, загрозу. І ще одне таке сізіфова праця – це такий Сізіф, якого боги покарали, він вимушений був щоранку котити величезну брилу кам'яну на гору. І як тільки він до гори докочував її, вона знову скатувалась назад. І йому потрібно було виконувати цю роботу знову. Отже, це означає важка, але марна праця, марна робота. Запам'ятайте ці вирази фразеологічні. І ми переходимо до тестового завдання. Знайдіть, будь ласка, якісні прикметники. Отже, розберемо спочатку варіант Г. Правильно назвали, визначили, що тут лише якісні прикметники. Рожеві мрії маються на увазі не колір, а якість, да, що вони приємні. Цікава презентація, знову ж таки, якісна характеристика. І сніжно-білий степ – це в нас колір. Відтінок кольору також підходить. Тому це якісні прикметники. Шукаємо відносні, шукайте. Правильно, В. Так, водний скутер – той, яким ми користуємось на воді. Вчорашній урок – той, який вчора відбувся. Вишневий сік – той, який відноситься до вишень, виготовлений з вишень. Це в нас відносні прикметники. І шукаємо присвійні. Правильно. Дідова мудрість, вона належить кому? Дідові. Діду, поетова книжка поету і Марків ноутбук, ноутбук, який належить Марку. Абсолютно правильно, всі ці в нас прикметники присвійні. У варіанті Б тут всі три розряди присутні. Даринчин а, комп'ютер той чий, да? Він належить Даринці, тому це присвійний. Київські каштани – це в нас ті, які знаходяться в Києві, відносяться до Києва, тому це відносні. І тихі зорі – це в нас якісна характеристика, це буде у нас якісний. Тому тут всі три розряди, але у нас цей варіант буде зайвий. Отже, друзі, сьогодні на уроці ми з вами пригадали, що таке прикметник. Це в нас самостійна частинка мови, яка вказує на ознаку предмета, і що відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чиє, чиє, чиї. Має три розряди. Ми сьогодні з вами розглянули, які саме три розряди. Ану, назвіть мені їх.
Правильно, якісні, відносні і присвійні. Якісні відносні відповідають на питання «який», а присвійні «чий», належність предмета людині або тварині. Правильно. Отже, сьогодні ми з вами вчилися визначати розряди прикметників, виконували інтерактивні вправи, виконували усну вправу, письмову, виконували тестове завдання для того, щоб закріпити вивчений матеріал. Який матеріал вам найбільше сподобався, вид роботи? Тестовий. Так, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Ну, ми з вами проговорили це розряди прикметників і, звичайно, це вам допоможе а, на уроках української мови виконувати практичні вправи і, звичайно, складати ен ем те. В школі вам це знадобиться. Вдома ви працюєте над параграфом шістдесят два, повторюєте правила, потім виконуєте тести, не забувайте робити що? Скріни. Фото обов'язково. Так. І, звичайно, не забувайте надсилати на нові знання. На цьому все. Бажаю успіхів!